В місті Буськ відбулося відкриття новорічної ялинки. Побувала на святковому дійстві наша знімальна група. Увага на екран.
На площі Ринок міста Буськ також традиційно відкрили новорічну красуню. Саме 6 грудня, у День Святого Миколая, жителі Буської територіальної громади та всі бажаючі завітали на урочисте відкриття новорічної ялинки, яка традиційно цього дня засвітилася яскравими гірляндами.
Найбільше в світі люблю я, коли ще осіння зима, лопати снігом перший раз, ага, легенько посипає нас від білосніжної краси, стає казково навкруги, всі раз кричимо ура, ура, до нас прийшла зима, всі крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку, зимова казка принесе. Сніжинки крутяться веселі, щасливий новий рік іде, на подарунки під ялинку, зимова казка принесе.
Під час події музичні хвилинки присутнім подарували учасники зразкового ансамблю танцю «Нові зірки», виконавши різноманітні різдвяні танцювальні композиції.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ялинонько, гори! Супер! Супер, супер! Ну і дивіться, діточки, наша ялиночка загорілася. Тепер біля неї потрібно потанцювати хоровод, напевно, так?
Щира подяка організаторам зимової події, які створили для дітей та дорослих справжнє свято радості та хорошого настрою, а саме Буській міській раді, працівникам міського народного дому і комунального підприємства та Збройним силам України.
А тепер усі направо, до ялиночки зберемось і швиденько розійдемось.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.